Претендентів, на технічні – один з двадцяти чотирьох. Щоб вирішити цю проблему, необхідно поєднати зусилля роботодавців та навчальних закладів. Вікторія Шевкунова, Олександр Олещенко, програма «Регіон».
Ми продовжуємо випуски далі про інші не менш важливі події, що сталися на Донеччині впродовж цього тижня. Дивіться у відеоогляді. Працівників підприємств, установ та організацій області відзначили державними нагородами. За доблесну і багаторічну працю, вагомий внесок у розвиток шахтарського регіону та України донеччани отримали почесні грамоти та подяки Кабміну, ордени та медалі, а також звання заслужених. Цього разу було відзначено сорок сім наших земляків. Серед нагороджених – трударі сільського господарства та машинобудівної галузі, освітяни, діячі мистецтв, науки і техніки тощо. Почесні грамоти, відзнаки та звання урочисто вручив керманич області Андрій Шишацький. Грип у Донецьку під контролем. Епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ не перевищено. Цьогоріч епідеміологи прогнозують три штами вірусу грипу. Сплеск захворюваності очікують наприкінці грудня. Наразі по Донецьку вже щеплено понад дві тисячі людей, що складає майже сорок дев'ять відсотків від запланованого обсягу імунізації. Міф зруйновано. У Донецьку автовокзал «Південний» не переноситимуть на околиці, а просто реконструюють. Проект передбачає поліпшення інфраструктури вокзалу. Роботи планують розпочати навесні наступного року. Здати об'єкт мають до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Під час ремонту вокзал працюватиме у звичному для нього режимі. Поточного тижня футболісти «Шахтаря» разом із Мірчею Луческу та тренерами команди побували у гостях в організації ветеранів війни та праці селища Об'єднаний у Донецьку. Там вони від усієї команди презентували літнім людям новеньке авто, а також сфотографувалися та роздали автографи на згадку своїм юним вболівальникам. Як зробити пересування людей з обмеженими фізичними можливостями комфортним, переймалися цього тижня у шахтарській столиці. Виїзне засідання обласного комітету забезпечення доступності інвалідів до соціальних та об'єктів транспортної інфраструктури пройшло в Донецькому міжнародному аеропорту. Тож, наскільки обласний центр став доступним для людей з обмеженими фізичними можливостями, дізнавався Данило Ширшиков.
Транспортною інфраструктурою Донеччини зараз більш-менш комфортно можуть користуватися люди з обмеженими фізичними можливостями, хоча ще зустрічаються певні проблеми. Показовим у цьому питанні є аеропорт. Він збудований за відповідними міжнародними стандартами.
Есть необходимые средства, есть необходимая инфраструктура. Вы видели, есть у нас автобусы, есть амбулифты, есть лифты, терминал оборудован лифтами. Есть э, необходимая инфраструктура для того, чтобы люди могли удовлетворить свои личные потребности.
Те, що в аеропорту Донецька дійсно є всі відповідні умови, ми переконалися самі. Разом з інвалідами на візках пройшли весь цикл, який долає пасажир терміналу. Варто відзначити, що у вільному доступі ліфти, кнопки виклику розташовані на зручній висоті. Також обладнаний всім необхідним туалет. Тут є навіть дзеркало із ручним регулюванням. Також встановлені пандуси, тож пересуватися інвалідам зручно, але не передбачено спеціальної каси для людей з обмеженими можливостями. Хоча, зі слів інвалідів, жодного дискомфорту їм це не доставляє.
Везде есть съезды для человека на коляске. А, Также есть э, указанные шрифты Брайля, то есть э, человек э, слабовидящий, то есть может разобраться, куда ему нужно направляться. А, ну, наличие же туалета для людей с инвалидностью. На очень хорошем уровне находится касса, то есть ты не смотришь куда-то вверх, не смотришь в какую-то стену, а именно смотришь непосредственно с кассиром, как говорится, глаза в глаза.
Також у найближчих планах проведення спеціальної підготовки персоналу аеропорту для того, щоб вони могли надавати кваліфіковану допомогу людям з обмеженими фізичними можливостями. Поряд з тим є деякі проблеми у цій сфері на Донецькій залізниці, не вистачає спеціальних вагонів. Хоча за цей рік підприємством вже було перевезено двісті вісімдесят інвалідів.
Строительство этих вагонов выполняется только за счет бюджетного финансирования, пока такого финансирования нет, поэтому пока расширить возможности по перевозкам в специальных вагонов, вагонов не хватает.
Що стосується автотранспорту, в більшості тролейбусів Донецька є спеціальні місця для інвалідів, трохи менше їх в автобусах.
Всего на четырнадцати городских маршрутах пока, к сожалению, конечно, э, организована работа автобусов для перевозки лиц с ограниченными возможностями. Э, Стараемся обновлять постоянно информацию, э, информационные знаки, указатели для лиц с ограниченными возможностями. Проводим мероприятия по городу Донецку. Одно, э, два семинара были проведены на базе предприятия «Дон Электроавтотранс».
Самі ж інваліди кажуть, що за останній час дійсно проведено багато роботи і з кожним днем їх пересування стає все зручнішим.
Очень приемлемо. Так что сдвиги есть, и направление, э, в этом направлении все идет вперед. Так что нельзя говорить, что только все отрицательно. Раньше такого вообще не было.
Почти вся социальная инфраструктура на сегодня доступная. Она оборудована поручнями, пандусами, больницы, э, супермаркеты.
Зараз в Донецькій області більше двохсот шістдесяти тисяч людей з обмеженими можливостями, і ця цифра чи не найбільша в Україні. Тож питання забезпечення безперешкодного пересування інвалідів залишається актуальним. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибольов, програма «Регіон».
На виконання соціальних ініціатив президента в рамках програми «Діти майбутнє України» спортивні функціонери області радилися, як зберегти та розширити існуючу мережу позашкільних закладів. Адже проблем в цьому напрямку накопичилося чимало, щоправда, і позитивні тенденції також проглядаються. Тему продовжить Гліб Шимовнєв.
Як зберегти позашкільні спортивні навчальні заклади, а також залучити до занять спортом більшу кількість молодих людей? Саме це питання намагаються вирішити сьогодні на Донеччині, адже працювати доводиться в скрутних фінансових умовах, а звідси витікає і слабке оснащення інвентарем, і відсутність в деяких закладах власних тренувальних баз, і недостатня укомплектованість тренерського складу спортивних шкіл.
По годовому отчету прошлого года в Д С Ш Мариуполь, Донецка, Харцызска, Краматорска, Красного Лимана были вакансии от двух до пяти тренерских ставок. Прошу в этом году проконтролировать этот вопрос.
При цьому представники влади шляхи виправлення ситуації вже бачать, адже головне – позбутися проблеми недофінансування. Де взяти додаткові кошти, також вже знають.
Детские спортивные школы частично содержатся за счет, могут содержаться за счет фонда социального страхования. Это как бы существенная поддержка развития детского спорта. Вот эти вопросы будем рассматривать, потому что со следующего года меняются подходы финансирования.
Водночас ведеться і робота з популяризації спорту в області, передусім шляхом створення центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». На Донеччині вже відкрито обласний, два районних та двадцять міських закладів. Але й тут не все добре. Графік відкриття центрів значно відстає від визначеного відповідною регіональною програмою. Є і спадкові проблеми. Так, власну спортивну базу мають лише шість закладів. Знову ж таки, не вирішено і кадрове питання.
Каждый из центров должен иметь в штате как минимум один инструктор на пять тысяч населения. Это закон. Такого, э, по- такие показатели из двадцати трёх э, центров, имеющихся только в девяти центрах.
Втім, спортивні функціонери зазначають, позитивний ефект від відкриття центрів помітний вже зараз. Так, в містах і районах, де їх було відкрито, залучення населення до спортивних занять за місцем проживання зросло на дванадцять-вісімнадцять відсотків. Залучають молодь до занять спортом і шляхом відкриття для відвідувань об'єктів спортивної інфраструктури. Ось так сьогодні на розминковому стадіоні Р С К «Олімпійський» розпочинаються заняття першокурсників, розташованого поряд Донецького інституту фізичного виховання і спорту. Крім студентів, тут також вже займаються місцеві мешканці, спортивні організації представників силових структур і вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
На сегодняшний день э, там занимаются э, пять детских спортивных э, школ, э, которые специализируются э, на легкой атлетике. И в том числе э, одна из них — это э, школа для детей-сирот, э, которая занимается на, э, с- на футбольном поле с искусственным покрытием. Им это нравится, и они э, не только э, тренируются, но и планируют еще и соревнования проводить там тоже среди э, таких же интернатов, откуда они занимаются.
Так само відкрили для відвідання і основний стадіон, тож і тут також із задоволенням тренуються як професійні спортсмени, так і ветерани.
Здесь спортсмены, те, кто когда-то были настоящие спортсмены, бегуны, теперь они э, или участвуют, или сейчас лечат свои травмы, вот, но э, постоянно поддерживают э, свое состояние, физическое, тонус, все нормально. И э, регулярно по воскресеньям обязательно здесь большой сбор.
Такий стан речей тішить не лише самих спортсменів, а й представників обласної влади. Заступник керівника регіону Тамара Лук'янчук, яка проінспектувала обидва стадіони, побаченим на спортивних об'єктах задоволена.
Я побачила, що стадіон живе, він не стоїть е, ні один, ні другий просто порожнім, чекаючи якогось там заходу такого, знаєте, резонансного, що тут працюють. Мені е, приємно сьогодні бачити тут ветеранів.
Відкрив стадіон двері і для простих мешканців міста, які воліють займатися спортом у вільний час. Наскільки це дозволить популяризувати спорт в регіоні, поки сказати важко. Втім, бажання займатися за абонементом вже виявили кілька десятків донеччан. Ті ж, хто вагаються, можуть відвідати спортивну споруду безкоштовно. Аби пробігтися цими доріжками та відчути себе справжнім професійним спортсменом, треба небагато. Достатньо прийти сюди в день відкритих дверей. Вони, до речі, проводяться двічі на тиждень. Двері Олімпійського відкриті для відвідування щосереди з дванадцятої до п'ятнадцятої та щонеділі з восьмої до дванадцятої. Гліб Шимовнів, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Цього тижня духовне життя регіону пройшло під знаком святого великомученика Георгія. Десницю одного з найбільш популярних християнських святих зустрічали у Святогірську, Горлівці та Донецьку. Власне, мощі святого Георгія перебувають в Україні за благословенням святішого патріарха Костянтинополя і Нового Риму Варфоломія Першого та блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, а також за сприяння президента України Віктора Януковича. Перебуватиме святиня в Україні до п'ятого грудня. Доторкнувся до мощів святого Георгія і мій колега Сергій Молотков.
Масове паломництво до святині розпочалося у Свято-Успенській Святогірській лаврі, продовжилося у Горлівському Богоявленському кафедральному соборі і набуло апогею у Свято-Преображенському соборі в Донецьку. Його батька стратили за сповідування християнської віри. Він сам зазнав тяжких восьмиденних мук, але не скорився імператорові Діоклетіану, який оголосив себе Богом на землі. Православні шукають у святого Георгія підтримки у справах земних та сприяння у справах небесних. Ще за годину до прибуття десниці великомученика до Свято-Преображенського собору тут почала формуватися величезна черга. Віряни, незалежно від їхнього соціального статусу, були абсолютно впевнені у необхідності прикластися до Афонської святині.
Я вспомнил своего деда Георгия и попросил вполне земного здоровья своим близким и благополучия нашему краю.
Попри наявність деяких міжконфесійних суперечок на теологічному рівні, популярність святого Георгія у християнському світі загальновідома, і Донеччина не виключення.
Наибольшей конфессии у нас в Донецкой области. восемьдесят пять процентов у нас это м, православие Московского патриархата. Э, Всего тысяча семьсот семьдесят две на сегодня зарегистрированы религиозные общины разного вероисповедания, разных конфессий. Но вот преимущество, как я сказала, у нас конфессии православные.
Але як зрозуміти цю віру у надприродні властивості закутих до коштовного металевого ковчегу та не зіпсутих тлінням решток людини, закатованої у третьому столітті? І звідки ця пристрасна увага до смертельних тортур святого Георгія у житії та на іконах? Так на святому випробували колесування. На три дні його помістили під шар гашеного вапна тощо, але він залишався неушкодженим, аж поки сам радісно схилив голову під меч. Подібні численні на той час дива руйнували язичницький світогляд. Адже виявлялося, що безсмертна не лише душа людини, плоть її так само може стати непідвладною смерті, і не десь там на Олімпі, а прямо на їхніх очах. Людина не приречена, вона здатна спастись. І це завдяки люблячому Богу, який був сином бідного Теслі, а потім своєю смертю та воскресінням продемонстрував – дорогу подужає той, хто йде. Врешті і змієборче бейрутське посмертне диво святого Георгія обернуло на християн двадцять п'ять тисяч ідолопоклонників і не стало останнім.
Мощі святого Георгія, а також його ікони, які є у нас в монастирі, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ще багато разів мироточили. Саме тому святого Георгія ми називаємо запашним, мироточивим та швидко допомагаючим.
І водночас церковні діячі закликають пам'ятати про те, що новомученицький міленіум триває. Світ для християн поки не став комфортним місцем.
Есть, страдают люди, и мы видим это сегодня, например, в Сирии. Мы видим, что христиане, копты, православные христиане страдают. Взрывается. Мы не так давно в Черногории видели, мы видели, что было на, на Балканах, когда не так давно, в памяти еще свежо, когда пасхальную ночь бомбили э, в Черногории, бомбили.